Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішня тема – партнерські та реферальні програми на різних криптовалютних біржах. Думаю, ні для кого не є секретом, що всі біржі мають партнерські та реферальні програми. Ось сьогодні я покажу вам на своєму прикладі, скільки на цьому можна заробляти, який відсоток можуть надавати вам біржі і взагалі як підключити собі ці партнерські програми. Розмовляти я буду про декілька топових бірж і про дві більш дрібні біржі, але якщо біржа дрібна, це не значить, що на ній не можна заробити. На своєму прикладі я вам це продемонструю. Перша у нас біржа – це сама відома біржа, біржа Binance. І щоб стати тут партнером, вам треба мати дуже великий канал, ну тобто відносно великий канал, або запросити велику кількість рефералів. А щоб отримати більш-менш нормальні умови, тобто п'ятдесят відсотків від реферальної комісії, вам треба запросити більше тисячі рефералів, тобто живих рефералів, ті, які торгують. І ви повинні, ну тобто ті реферали, яких ви запросили, вони повинні торгувати якусь кількість об'єму на квартал там, чи на місяць. Тобто, якщо ви їх просто запросите, вони там раз зробили угоду і далі нічого не роблять, то якби партнерка у вас відміниться. Більшість партнерів отримують сорок відсотків і тридцять відсотків на ф'ючерси. сорок відсотків – це спотова комісія, на ф'ючерсах вона стандартна сорок відсотків. І є ще одне маленьке але, але дуже важливе. Binance дає партнерку на ф'ючерси лише на перший рік. І це є дуже негативним і відлякує більшість початківців-блогерів. Раніше такі, так, таких обмежень не було, коли я починав. А щоб зняти це обмеження, об'єм, тобто комісія ваших рефералів повинна скласти п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Тобто з них ви там отримаєте в теорії п'ять тисяч доларів. Тобто якщо ви на Binance з ф'ючерсів отримаєте п'ять тисяч доларів комісійних на місяць, що якби дуже круто, і це дуже такий високий рівень, то ви будете отримувати постійно цю комісію. Якщо ж ні, за рік ви такого обсягу не досягли, то вибачайте все. Ці реферали, яких ви запросили на початку року, вони стануть неактивними і, в принципі, ви ніколи не досягнете того рівня, щоб отримувати партнерку, тобто комісію від партнерки постійно. Тому зараз майже ніхто не партнериться з Binance, я маю на увазі початківців, бо такі умови, вони якби, ну, несприятливі розвитку, чи як сказати. Навіть ті партнери, які там партнерились раніше, їм теж вже відмінили комісію з їхніх рефералів, і якби люди ображаються на це все діло. Але якщо ви впевнені в собі, що ви зможете, то ви можете подати заявку на партнерство. Посилання я залишу в описі. Ось воно. Заповняєте форму, і якщо ви відповідаєте критеріям Binance, з вами зв'яжеться менеджер і підключить вам партнерку.
А тепер давайте про іншу біржу, біржа O K X. Біржа теж топова, тобто це біржа з топ три. Сьогодні у нас буде в обзорі три біржі з топ три і дві більш дрібні біржі. Що стосується O K X, на O K X ви можете отримати теж максимум п'ятдесят відсотків, але тут не треба виконувати такі якби умови. Умови вони є. Бачите, наприклад, якщо ви хочете отримати п'ятий рівень, ну, тобто максимальний на п'ятдесят відсотків, то обсяг торгів ваших рефералів за місяць має скласти двісті мільйонів, що, ну, якби немало, да? Але якщо ви робите собі партнерку через іншого партнера, тобто, наприклад, через мене, то ці всі обмеження можна обійти і зробити собі партнерку навіть без заповнення заявки. Що для цього треба? Для цього треба бути зареєстрованим за моїм посиланням. Посилання теж буде в описі. Всі посилання на реєстрацію, на заповнення форми, вони будуть в описі під цим відео. Можете відкрити і глянути, знайти те посилання, яке вам треба на ту біржу, яку ви хочете, ну, з якою ви хочете стати партнером. Тобто алгоритм дій такий: ви реєструєтесь на біржі, скидуєте мені в повідомленні ваш ай ді, ай ді можна знайти на сторінці, я думаю, кожен знає, де свій, знайти свій ай ді, і скидуєте посилання на свій канал. Якщо у вас канал більше трьохсот підписників, неважливо, це YouTube чи Telegram, я включу вам рівень три. Якщо у вас канал більше трьох тисяч підписників, я підключу вам рівень чотири. З часом, якщо у вас буде більше тисячі активних рефералів, можна підключити максимальний п'ятий рівень. <clears throat> Тобто або тисяча рефералів, або він підключиться вам автоматично, коли ви досягнете у цієї от цілі. Але це майже нереально, ну якби для більшості з блогерів це, ця, ця ціль, вона майже нереальна, тому в більшості підключаю я вручну. Ну насправді, от, щоб досягти там цілі два, да, тридцять п'ять, це теж треба виконати умову на рівні десь десять чи сім мільйонів торгів на, на місяць від ваших рефералів. А це теж якби немало, і цього може досягти блогер з підписниками там двадцять, ну, може двадцять п'ять-тридцять тисяч на Ютубі або там десять тисяч в Телеграмі. Я ж підключаю відразу наступний рівень. Тобто цей рівень ми взагалі з вами пропускаємо, відключаємо цей. А партнерка ця, вона діє постійно, і на відміну від Binance, через рік у вас ніхто не забере прибуток із ваших рефералів. Які ще переваги у партнерів над звичайними там користувачами, над звичайними трейдерами? Насправді їх не так вже і багато. А крім того, що ви отримуєте більший відсоток, ну, наприклад, звичайний трейдер, якщо він запросить свого друга, він буде отримувати там двадцять відсотків, да, свого друга. Якщо ви запросите свого друга, то ви будете отримувати вже сорок або сорок п'ять відсотків, що вдвічі більше. Якщо ви запросили там сто друзів, то ще більше отримуєте.
А реферальна програма, вона теж тимчасова, а ось партнерка, вона постійна. Ну, в принципі, це і всі переваги якби, партнера над, над звичайним користувачем, окрім, окрім партнерської програми, ніяких переваг вона вам не дає. А, так, що у нас наступне? Наступна у нас біржа Bybit. Bybit — це теж біржа з топ три, тобто Binance, O K X, Bybit — це якби такі конкуренти. Що, що дає нам Bybit? Що нам пропонує Bybit? Максимально, що на Bybit можна отримати, це теж п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків тут отримати майже нереально. Умови навіть більші, ніж на, на O K X, майже вдвічі. І більшість трейдерів отримує тут відсоток тридцять п'ять сорок, це максимум. Ну, дехто отримує сорок п'ять відсотків. Є люди, які отримують і п'ятдесят відсотків, але їх не так багато. Що треба, щоб стати партнером біржі Bybit? Для цього треба подати заявку по спеціальній формі. Посилання на цю форму я залишу в описі під відео. Переходите за посиланням, заповнюєте форму. В формі ви вказуєте посилання на ваш канал, там, на YouTube, на Telegram, на Instagram, що ви там ведете. І після цього один з менеджерів, який буде вам потім доданий, він буде переглядати, перегляне якби, вашу заявку. І якщо ви е, підходите їм, вони вам її підтверджують, з вами зв'язуються, і у вас виходить доступ в такий ось кабінет. В цьому кабінеті ви вже бачите статистику, скільки у вас там рефералів, хто з них торгує, хто з них не торгує, коли він там почав торгувати, ну і такі, таку іншу інформацію. Якщо ви мій реферал, ви можете написати мені в приват, і я сформую вам спеціальну форму, за якою ви подасте заявку, і з дев'яносто відсотків вірогідністю вам її підтвердять. Якщо ви реферал другої людини, або ви взагалі нічий не реферал, самі від себе реєструвались, то просто переходите за посиланням в описі і теж попадаєте на стандартну форму заявки, заповнюєте її і чекаєте відповідь. Відповідь зазвичай приходить за два-три дні. Якщо вам не відповіли там за тиждень, то значить ви просто не підходите по критеріям. Ось. Так, з цим ми завершили. Третя біржа, вона вже більш мала, але не, не треба зважати на те, що біржа дрібна і якби на ній важко буде там заробити, чи туди люди не підуть. Біржа називається BingX, і тут я хотів би поділитися своїм результатом. З біржею я співпрацюю десь місяців дев'ять, мабуть, десять може. І за цей час я вже запросив декілька тисяч рефералів на цю біржу, і вже у мене є такий більш-менш стабільний прибуток. Ось. Тобто можна вже робити якусь статистику. Да? А в середньому з цієї біржі вже вдається заробляти десь сто п'ятдесят — двісті доларів на добу. Я думаю, це буде цікаво тим, хто ще не почав свою кар'єру блогерства і не почав заробляти на рефералах. Насправді не треба завжди бути блогером, щоб заробляти на рефералах. Про це я розкажу в кінці відео. Тому якщо цікаво, то додивіться до кінця.
Тобто середній дохід з біржі, з однієї з бірж ось такий от. Цей місяць він був такий самий прибутковий, тому що біткоін ріс і якби кількість угод у всіх була більша, всі торгували, всі там заробляли, втрачали. Тобто неважливо, блогер заробляє, тобто партнер біржі заробляє від будь-якої угоди. Якщо людина торгує в плюс і якби постійно виконує угоди, це дуже круто. Якщо людина торгує в мінус, заробляє біржа і блогер, але ж недовго. Людина втрачає свої гроші і потім не торгує. Тобто, як, якщо там хтось зливає свій депозит, всі там кажуть, о, класно для біржі, там для всіх класно. Насправді ні, ну, це погано для всіх, бо ринок втрачає гравця, а гравець приносить на ринок гроші, і вони, як ви бачите, кормлять всіх, ну, тобто і біржі, і блогерів, і інші структури, які допомагають функціонувати нашому цьому крипторинку. Таким чином, виходить, що на дрібних біржах можна заробляти більше, ніж на крупних біржах. Ну, це не завжди так працює. Просто я проводив такий якби, активний, жорсткий маркетинг BingX, і тому у мене такий гарний результат. Ще перевагою BingX над іншими крупними біржами є те, що тут майже ні в кого не було аккаунту, і сюди було дуже якби, легко привести людину реферала. Ось. І на відміну від топових бірж, дрібні біржі вони дають більший відсоток за рефералкою. Що треба, щоб стати партнером біржі BingX? Ви теж можете перейти на сайт, заповнити заявку вручну, але в такому випадку вам оформлять низьку комісію, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків, і можуть відмовити, якщо канал у вас дрібний. Якщо ви реєструєтесь за моїм посиланням, пишете мені в лічку, я вам автоматично підключаю цю партнерську програму на рівні сорок п'ять відсотків. Якщо у вас буде більше тисячі торгуючих рефералів, ми вам робимо її максимально п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків це максимум, який взагалі може бути на біржах, і ви його можете досягти без всяких там заповнень форм і оцих от кругів ада. Е, так, з цим ми розібрались. Біржа CoinW. Це новий гравець, який з часом вийде на український ринок. Зараз вони активно додають собі українську мову, як бачите, зараз її тут нема. Але вони над цим працюють і не слід якби зневажати дрібні біржі. Я вже на прикладі цієї біржі вам показав, який прибуток може бути з біржі дрібної. Да? Ось в день, ось за місяць. Ну, я думаю, це солідний прибуток майже для будь-якої людини. А хоча біржа, вона рік тому ніхто про неї взагалі не знав і не чув. По суті, це той же самий варіант CoinW. В них така ж сама маркетингова система. Чому я погодився з ними співпрацювати? Вони якби дають можливість розвиватися блогеру і сприятливі умови для роботи з з трейдерами. Е, ну, багато тут розповідати не буду. Алгоритм отримання партнерки на цій біржі такий самий, як і на біржі е, BingX і на біржі O K X. Ви реєструєтесь за моїм посиланням, скидуєте мені свій ай ді, і я за декілька хвилин підключаю вам партнерку. Максимальна партнерка тут теж п'ятдесят відсотків, але якщо у вас канал більше п'яти тисяч, я можу зробити вам партнерку п'ятдесят п'ять відсотків. Це буде спецумова. Ніяких, окрім розміру каналу, вимог більше не треба. Партнерська програма теж діє на постійних умовах на всіх цих біржах, про які я розповів, окрім Binance, партнерка діє на постійних умовах. Просто рекламуєте реферальне посилання і заробляєте свій профіт. На рахунок того, що не обов'язково бути там талановитим блогером, щоб заробляти на рефералах. Що я мав на увазі? Ви можете запрошувати своїх друзів, колег, ви можете спамити там реферальним посиланням в різних чатах, там, в описі під відео. Дехто взагалі наймає собі на роботу людину, яка записує йому там відео за сорок, за п'ятдесят доларів одне відео, монтує його, викладає на канал, і таким чином людина спочатку вкладає в розвиток бізнесу, а потім вже отримає від цього бізнесу. За статистикою, якщо у вас буде тисяча рефералів, то ви будете отримувати з тисячі рефералів десь тисячу доларів прибутку на місяць. Сподіваюсь, це відео буде для вас мотиваційним, і ви теж зробите собі ось такий маленький бізнес, який дасть вам змогу стати незалежною і фінансово достатньою людиною. Дякую всім. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях або звертайтесь до мене в особистих повідомленнях. Всім дякую, успіхів!